Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Підготували на відправочку отаки, такого красивого скутера Elwinn M сто два, електромотоцикла Elwinn M сто двадцять три в чорному кольорі, глянець, дуже популярний колір, часто замовляють, також подобається. Переднє колесо стоїть сімнадцятидюймове сто десяте, заднє стоїть шістнадцятидюймове сто сорокове, акумуляторна батарея на ньому вмонтована свинцево-кислотна тягова гелова на тридцять два ампери, дешево і сердито. Спереді подвійні дискові гальма, ззаді одинарні дискові гальма, дисплей стандартний. Зараз ми включимо. Показує швидкість одометр, рівень заряду батареї, вольтаж. Також тут є все привично блокування двигуна, це перемикач світла, перша, друга, третя швидкість, вперед-назад, F, реверс. Тут звукові сигнали з одного, з другого боку, показники поворотів, ближнє дальнє світло, курок для моргання фарами, ну, ручка газу, відповідно гальма, переднє, заднє. Також іде два брелка, два ключа з безключовим доступом. Можна їздити як з ключами, так і включати безключовий доступ, ключі ставити в кишеню і їхати без ключів. Також дана модель обладнана, зараз я виключу його. Дана модель обладнана багажником. Я встану, вам продемонструю. Дана модель обладнана багажником таким. Це тільки Elwinn M сто двадцять три обладнується таким багажником, але коли він йде з багажником, це від нього тоді бак іде пластиковий. Отак він виглядає збоку красиво. Завтра ми його веземо на відділення, він їде в зібраному вигляді, так покупець захотів. Бажаєте купити собі такий електромотоцикл або будь-який інший, телефонуйте, ставте запитання на нашому YouTube каналі, будемо з радістю вам відповідати. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.